Більше 200 будинків на вулиці Шевченка в селі Великі Лучки, що на Мукачівщині, залишилися без газу. Ще 8 травня споживачів попередили про відключення газопостачання у зв'язку з проведенням ремонтних робіт мережі. А 9 числа працівники «Закарпатгазу» почали пломбувати труби. Аргументували це правилами безпеки.
В четвер вже почали роздавати квитанції по 600 гривень, щоб люди оплатили. І з оплаченими квитанціями йшли до них в машину. Машина і ті, що включають газ, і начальство ходить, і складуємо з ними договір, що в договорі вказується, що кожен рік ми будемо платити ці квитанції, але суму вони будуть зазначати самі. Ми просимо пояснити, за які обслуговування, за що ми маємо платити 600 гривень.
А вони нічого не зробили. Нічого.
Ну нічого, забломбували газ.
Нічого. Тупо запломбували, і тепер тут за ту пломбу, бо мені відкрили газ, я мав заплатити 600 гривень.
Місцеві обурені діями газовиків. Вулицю, на якій 205 будинків, буквально відрізали від цивілізації на тиждень. Споживачам надали договори, датовані 2022 роком, згідно з якими місцеві повинні заплатити за технічне обслуговування внутрішніх газових мереж, тобто побутових приладів, які працюють від газу.
Залізли на Шевченка 47, залізли без дозволу на територію частної собственності, там ніхто не проживає, взагалі ніхто. Там брат на заробітках. Все, то його будинок. Попломбували і все. Вони мають право, тому що то труба, і вони з тим мають робити, що хочуть. Як? Без дозволу хазяїна.
Ну, а коли ви їх запитали, як вони аргументували?
Ну, так і аргументували. Вони мають право залізти і опломбувати, робити все і все. Воєнний стан. Воєнний стан. Вони ся підтримують до військового стану.
Жителі села намагалися дізнатися у працівників «Закарпатгазу», за що вони повинні сплачувати кошти, проте відповіді не отримали. Тож справедливі місцеві заблокували машину робочих. Згодом долучилися і працівники селищної ради, які намагалися розібратися в ситуації, що склалася.
Надані послуги.
Ну.
Вам, от я всіх тепер питаю, вам надавалися послуги такі?
Не надавалися.
Ні. Далі, йдемо далі.
Ну.
Все, моя думка, що ви не зобов'язані, якщо у вас.
Правильно.
Якщо на сьогоднішній момент, у 2023 році, з вами заключають договір про технічне обслуговування внутрішніх мереж і надають вам такі послуги, ви до них соглашаєте, ви можете їх оплатити, правильно?
Згоден.
Якщо ні, то ні.
Ну, а коли нам включать газ?
А то питання вже безпосередньо до виконавців.
Як зазначають в «Закарпатгазі», відповідно до вимог правил безпеки систем газопостачання, власники приватних житлових будинків повинні забезпечити належну експлуатацію внутрішньобудинкових систем газопостачання. Кожен повинен мати укладений договір з будь-якою фірмою чи підприємством, що здійснює обслуговування внутрішніх газових мереж.
Відповідно, під час відновлення газопостачання до помешкань наші фахівці перевіряли наявність таких договорів у мешканців або пропонували послуги з укладання договорів і відповідного проведення технічного обслуговування Силами фахівців АТ «Закарпатгаз». Ще раз наголошую, ця послуга є, вірніше, вимога закону є обов'язковою до виконання, а от послугу, хто буде надавати з технічного обслуговування, це вже є на вибір власника будівлі. Ну, фактично, станом на сьогодні ми продовжуємо роботи з відновлення газопостачання до помешкань, у яких є укладені договори, або які тим чи інакшим чином підтверджують укладання цих договорів і проведення технічного обслуговування з будь-якої компанії, яка має на це право.
Станом на 8 ранку 15 травня 95 будинків на вулиці Шевченка в селі Великі Лучки під'єднали до системи газопостачання. Наразі роботи тривають й далі. Проте не всі місцеві мешканці погоджуються з вимогами і стверджують, платити за послуги, яких не отримували, не будуть.